Доброго дня, шановні студенти, шановні колеги і просто ті, хто цікавиться криптографією і, і, сфери, і різними сферами її застосування. На сьогоднішній день криптографія – це наука про захист інформації, яка, по суті, в собі містить багато методів. І що стосується математичної складової, то розглядаються такі поняття, як арифметика цілих чисел, теорія подільності, кінцеві числові поля і еліптичні криві. Ну і багато ще додаткових розділів математики, про які мова піде далі. Перше, що необхідно знати з математики, коли ми починаємо знайомитися з криптографією, це відповідно модулярна арифметика. Модулярна арифметика є частиною теорії чисел. І перше, що необхідно знати, коли ми говоримо про модулярну арифметику, це поняття модуля. Поняття модуля в криптографії дуже важливе, тому що ми з вами в традиційній математиці працюємо в основному з модулем десять. В криптографії модуль може залежати від потужності алфавіту, наприклад, частіше за все, ну і від деяких інших факторів. Інколи при роботі з бінарними е, якимись полями, основами, е, модуль може бути два. Е, часто цей модуль двадцять шість може бути е, по потужності е, алфавіту латинського, може бути тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, якщо ми використовуємо кирилицю. Модуль криптографії, він позначається так само, як і в будь-якій іншій своїй сфері застосування. Ось так. Це модуль. Далі вказується основа, наприклад, два. Може бути модуль десять, може бути модуль двадцять шість. Можна писати простіше мод два, мод десять або Мод двадцять шість. Відповідно, це та основа, в якій ми будемо обраховувати ті чи інші числа. По модулю можна складати числа, по модулю можна числа віднімати. При цьому сам модуль він завжди передбачається цілим. Тобто, взагалі, в модулярній арифметиці, як в частині криптографії, модуль системи зчислення завжди цілий. Він не може бути дробовим. Модуль це, те, це та основа, на яку ділиться те чи інше число. І модуль дуже щільно пов'язаний також з числовими, числовим полем. Тобто можна записати, що модуль два це число, він працює, наприклад, в числовому полі по основі два. Або це може бути модуль по основі десять чи по основі двадцять шість, ну і так далі. Тобто якихось обмежень немає, але вважається, що ці модулі в криптографії це завжди буде натуральне ціле число. При роботі з модулем ми повинні розуміти, що існують певні правила. Наприклад, якщо ми складаємо два числа, наприклад, число десять і число двадцять шість по якомусь модулю, наприклад, по модулю тринадцять, то для нас результат – це остача від ділення даної суми на модуль, причому остача береться завжди як ціле число. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що результат буде тридцять шість за модулем тринадцять. Або ж <clears throat> це буде число тридцять шість мінус тринадцять мінус тринадцять, це буде десять, тобто остача десять. Це той результат, який нас буде цікавити в криптографії. Якщо ми хочемо відняти декілька чисел, можемо це зробити, наприклад, два мінус п'ятдесят по модулю двадцять. Ми отримаємо мінус сорок вісім мод двадцять. Мінус сорок вісім по модулю двадцять це теж число, яке можна так само порахувати, буде мінус вісім Але якщо нам необхідно це, це буде е, лишок від'ємний, але ми можемо перевести його в лишок абсолютний, просто додавши до нього модуль. Тобто мінус вісім плюс двадцять ми отримаємо число дванадцять. Якщо нам треба це зробити. В криптографії є таке поняття як конгруенція. Значить, є поняття повної неповної системи лишків. Відповідно, повна неповна система лишків, вона формується виключно з остачі від ділення. І такі приклади ми з вами розглянемо трошки пізніше. Якщо говорити тут, то приклади наші, які ми розглянули, тринадцять буде модуль, десять буде лишком, а тридцять шість – це те число, яке ми отримали в результаті якоїсь е, операції за, е, за модулем. Тобто це приклади з модулярної арифметики. Е, можна розглянути ще пару прикладів, для, які характерні саме для модулярної арифметики. Е, наприклад, додавання. Думаю, нескладно зрозуміти, що результат буде тридцять п'ять по модулю дванадцять. Відповідно, нам слід визначити остачу від ділення числа тридцять п'ять на дванадцять. Це і буде те число, яке нам буде необхідне. тридцять п'ять по модулю дванадцять це буде двадцять чотири, відповідно, тридцять п'ять мінус двадцять чотири, це буде одинадцять. Ну, це еквівалент. Операція еквіваленту, тобто число одинадцять це і є шукане нами число. Ну, відповідно, якщо у нас буде віднімання, при відніманні, якщо ми отримаємо від'ємне, від'ємний результат, то ми з вами розуміємо, що це є, відповідно, лишок мінімальний. Якщо нам необхідне його абсолютне значення, ми додамо до нього модуль. Наприклад, ми отримали лишок мінус п'ять по модулю, скажімо, двадцять. В результаті операції віднімання. Тут ми з вами до мінус п'яти маємо додати двадцять, отримаємо число п'ятнадцять.
Це і буде результат е, нашої операції. Е, Взагалі, в арифметиці цілих чисел завжди е, використовується множина цілих чисел. <clears throat> І не всі операції математичні, в основному, як я вже казав, це операції плюс і операція мінус. Множина цілих чисел, які використовуються в модулярній арифметиці і в криптографії, відповідно, позначається ось такою літерою подвійною. Це діакритичний символ, який е, є і в Microsoft Equation. Тобто його е, можна знайти в практично будь-якому спеціалізованому редакторі. В криптографії також існують бінарні операції, їх є всього три. Відповідно, операції бінарні будуть мати два входи і один вихід. Серед цих бінарних операцій можна назвати це додавання, віднімання та множення. А взагалі, криптографії при роботі з модулярною арифметикою, взагалі з модулем, ми говоримо про конгруентність. Конгруентність – це порівнюваність чисел, і це дуже важливий такий термін. Що ж таке конгруентні числа? Конгруентними числами називаються ті числа, у яких при, при діленні на даний модуль буде однакова остача. Відповідно, якщо у нас є якесь число, ми відповідно визначаємо число m модулем ділення цих чисел, то ми запишемо вираз такий. А дорівнює m, де є модуль, на Q плюс R. Відповідно, R – це остача, і, як ми з вами розуміємо, R, тобто остача, вона буде знаходитися в діапазоні від нуля до модуля. Ну, вище модуля, звичайно, бути воно не може. Чому не може? Тому що е, тоді вже буде це сам модуль, в чому не буде жодного сенсу. Е, відповідно, з множини цілих чисел знайдуться такі, е, які е, шляхом ділення на модуль m е, дадуть різні неповні частки і однакову остачу. Тобто, якщо у нас є, наприклад, число якесь за модулем m, ну хай це буде число сім, розглянемо такий приклад, то тоді можна навести ряд чисел, які діленням на сім будуть давати одну і ту саму остачу. Тобто, приклад.
Наприклад, модуль сім, тобто модуль системи числення сім. Ще раз наголошую на тому, що ми з вами звикли працювати в математиці за модулем десять. Ну, в деяких країнах досі є модуль двадцять, це, наприклад, кельтські країни, ну, в яких кельти були, започаткували таку систему. Наприклад, у Франції так само модуль зчислення двадцять, що знаходить своє відображення у рахунку, тому що коли вони рахують, то в них є двадцять, якщо це вісімдесят, то вони кажуть чотири по двадцять. Ми кажемо цять завжди, що означає десять. Отже, розглядаємо тепер даний приклад. У нас є числа, наприклад, п'ятнадцять. п'ятнадцять за модулем сім, сім на два це буде чотирнадцять, і це буде у нас одиничка. Думаю, це зрозуміло. Відповідно, чому? Тому що можна записати це як сім помножити на два плюс один. Далі візьмемо наступне число двадцять два за модулем сім. Як ми можемо розписати даний вираз? Як сім помножити на три плюс один. Плюс один. Відповідно, результат такої операції теж буде одиниця. Возьмемо ще якесь число. <clears throat> Наприклад, можемо взяти число тридцять шість. Так само результатом цієї операції буде одиниця. Тому що сім можемо взяти п'ять разів, це буде тридцять п'ять, і остача один. Ну, возьмемо число п'ятдесят. Тож, тож теж доволі легко нам буде виділити з нього остачу, тому що сім на сім помножити це буде сорок дев'ять, і остача так само буде одиничка. І візьмемо якесь велике число, традиційно завжди беруть як приклад, сім тисяч сімсот сімдесят вісім по модулю сім. Це означає, що ми беремо сім раз число тисяча сто одинадцять плюс одиниця. Так само ми отримаємо в всіх цих випадках остачу від ділення одиницю. Тобто результат по модулю сім буде одиниця. Тобто це означає, що ці числа п'ятнадцять, двадцять два, тридцять шість, п'ятдесят, сім тисяч сімсот сімдесят вісім, вони будуть називатися конгруентними або порівнюваними числами. Тобто вони є порівнюваними за даним модулем. Можна написати такий запис. п'ятнадцять буде конгруентно двадцять два буде конгруентно тридцять шість, конгруентно п'ятдесят і конгруентно сім, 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 вісім. Отже, ці числа три будуть конгруентні, тому що у них в результаті ділення по, за даним модулем буде результат ділення однаковий. Ну, або ж це можна переписати отак. Одиниця мод сім. Це результат такого порівняння. Тобто ділення фактично будь-якого натурального числа можна подати двічі, тричі, там, чотири, п'ять, сім і так далі раз. Поняття конгруенції можна, звичайно, подовжити на цілі від'ємні числа. Тобто можна записати, що цілі від'ємні числа тож теж будуть входити в множину цілих чисел. Для конгруенції, звичайно, існують певні свої закони і закони рівностей. В основному це рефлективність, це симетричність, це транзитивність. Є ще і інші властивості конгруенції, які відповідають властивостям рівностей, але наразі зараз ми їх розглядати не будемо, вони нам будуть потрібні трохи пізніше. Далі давайте з вами розглянемо поняття системи лишків. Наприклад, для початку розглянемо з вами повну систему лишків. Що це таке? І розглянемо декілька прикладів. Лишки або залишки – це усі числа, які мають однакову остачу R від ділення на деякий модуль. Відповідно, вони утворюють певну систему залишків. Усі числа цього класу, якщо нам потрібно, ми можемо отримати з формули ділення числа з остачею ось за, так, за оцим от виразом. Відповідно, модуль m за остачі може мати числа різні нуль, один, два до m. Ну, m мінус один, правильніше сказати, тому що до m це завжди теоретично. Отже, кількість таких класів лишків за довільним модулем m буде становити число m.
Е, відповідно, кожне число з, з певного класу має назву лишку відносно усіх чисел даного класу. Якщо у нас Q буде дорівнювати нулю, відповідно, то лишок R називається найменшим додатнім лишком числа А за модулем M. Значить, найменший е, залишок або лишок за абсолютною величиною називається абсолютно найменшим лишком числа А за модулем M. І позначається він е, ось таким символом. Е, це е, символ тау. Е, давайте розглянемо приклад е, якогось числа, е, там, де є е, або утворюється повне, повна система лишків. Наприклад, візьмемо з вами число за деяким модулем. Наприклад, за модулем m дорівнює сім. Ну, лишків чи залишків е, вирішувати вам, тому що використовуються в літературі обидва терміни. Е, які ж е, будуть тут е, можливі е, залишки взагалі? Е, за виразом, який ми розглядали перед цим, це буде число нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто від нуля до m мінус один. Е, ну, давайте для кожного з них запишемо клас чисел за модулем сім. Клас чисел ми будемо позначати як А, А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість. нуль ми брати не будемо, в цьому немає жодного сенсу. А, відповідно, сім помножити на Q один плюс один буде конгруентно одиниця модуль сім. Далі А два сім помножити на Q два плюс два, що буде конгруентно два за модулем сім. Ми можемо продовжити цей ряд до е, числа А шість, сім помножити на Q шість плюс е, шість, це плюс шість, це буде конгруентно шість, е, так, сім вірніше, по, за модулем сім. Так, і далі розглянемо е, інший приклад визначення е, конгруенції. Отже, ми з вами говорили про повну е, систему лишків і також з вами говорили про е, е, абсолютно найменші лишки, але що таке абсолютно найменші лишки, ми з вами поговоримо якраз зараз. А, якщо ми маємо приклад число m модуль дорівнює сім, і знаємо, що е, повна система лишків для нього визначається за формулою від, від нуля до m мінус одиниця. Тобто для прикладу сім така система лишків теоретично складається з таких чисел, як нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі вони складають певну множину чисел, яку можна позначити отак, як і, і або R, і, Т – це векторна величина від одного до шести. Відповідно, це клас чисел, ось такий. І абсолютно найменші лишки за модулем сім будуть складати ось такі числа. Наприклад, це може бути мінус три, це буде чотири мінус сім, тобто це наш модуль. Це один з абсолютно найменших залишків. Далі ми можемо прописати, що це буде мінус два, це буде п'ять мінус наш модуль сім. Ну і так далі. Можна продовжити даний ряд. Ми з вами таким чином сформуємо абсолютно найменші залишки за модулем сім. Вони будуть всі з від'ємним знаком. Давайте розглянемо один з прикладів для перевірки, чи певна сукупність чисел складає повну систему залишків за якимось модулем. Хай це буде число шістнадцять, хай це буде число два, дев'ять, число двадцять, двадцять сім, тридцять дев'ять, сорок шість і число вісімдесят п'ять. Наша задача перевірити, чи утворюють вони повну систему залишків за модулем вісім.
Тобто для нас необхідно визначити, якщо є модуль вісім, чи будуть залишки відділення цих чисел на вісім, відповідно, утворювати ось таку послідовність нуль, один, два, три і так далі до m мінус одиниця, тобто сім. Відповідно, нам необхідно впевнитися в тому, що у тій сукупності чисел, яку ми знайдемо, яка наведена в умові задачі, кожне число конгруентно за модулем вісім деякому числу цієї системи тільки один раз. Ну, давайте почнемо розв'язувати приклад. Беремо число два, дев'ять, шістнадцять. Ми їх просто в даному випадку будемо сортувати за зростанням для зручності. двадцять, двадцять сім, тридцять дев'ять, сорок шість і вісімдесят п'ять. Відповідно, дев'ять конгруентно числу модулю, по модулю вісім, конгруентно одиничці. Остача відділення тут буде у нас, ой, вірніше, тут буде два по модулю вісім, тому що ми не переходимо за вісімку. Для дев'яточки ми з вами отримаємо одиницю остачі відділення по модулю вісім. Тут ми ставимо знак конгруенції, бо вони порівнювані в даному випадку. Для числа шістнадцять по модулю вісім можна записати нуль. Дійсно, два по вісім це буде шістнадцять. Далі для числа двадцять ми запишемо з вами остачу відділення по восьми. Це буде чотири. Далі для числа двадцять сім остача відділення за модулем вісім буде три, тому що вісім на три – двадцять чотири, і остача буде три. Для числа тридцять дев'ять остача відділення буде сім по модулю вісім. Остача відділення націло. І для числа сорок шість це буде число шість по модулю вісім. І для числа вісімдесят п'ять остача відділення на вісім, якщо ділити націло, це буде у нас число п'ять.
А тепер для того, щоб нам впевнитися, що це повна система залишків, ми просто повинні ось ці остачі, які ми отримали в конгруенціях, переписати за зростанням. Що ми бачимо? нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що відповідає умові отримання повної е, системи залишків. Тобто це клас залишків. Можемо позначити один векторна величина. Ось <clears throat> розв'язок даного прикладу.